Доброго ранку, друзі! Сьогодні 8 березня. У мене майже ранок, тобто вже не зовсім, зараз за 15 одинадцята. Тут це називають день до обіду, aamupäivä у Фінляндії. І я сижу, п'ю каву із тієї гарної чашечки, яку подарувала мені дитина, та розмірковую про сьогоднішню дату, про 8 березня. Насправді я не знаю, як зараз цей день позиціонується в Україні і чи його святкують, чи це вихідний день зазвичай, чи ні. А мого часу, коли я жила в Україні, цей день вважався святом, і він мене страшенно дратував. Ну, не тому, що я там не люблю свята чи подарунки, а тому, що такий був ніби як дуже формальний підхід до цього свята. Чоловіки дратувалися, що їм треба ось щось цим жінкам організувати, придумати якісь подарунки, знехотя їх купували, і це якось так було дуже формально. Я дуже не люблю такої формальності. Як зараз, пишіть мені в коментарях, чи як святкують 8 березня в Україні, чи дарують матусям, дружинам, донькам, жінкам та дівчатам, чи дарують квіти та подарунки. Мені цікаво. Я думаю, що дарують і надалі, хоча в Ютубі, зокрема, і в інтернеті я бачу, як багато хто розповідає, що насправді це ж день не мамин день, не день жінки, а це день виборювання чи відстоювання прав жінок. У мене у фінському календарі в мене написано, що сьогодні Міжнародний жіночий день. Так і написано. І цей день <clears throat> не червоний, тобто це не свято. Ніколи не було тут вихідних на цей день. Як тут його, це свято, Міжнародний жіночий день, відзначають? Із мого оточення безпосереднього, із тих фінів, з якими, фінів та фінок, з якими я була і є знайома, я не бачила, щоб хтось когось <laughs> вітав із цим днем, щоб хтось комусь щось дарував. Я цього не бачила. В моєму досвіді цього немає. Але ось вчора я була у супермаркеті в нашому місцевому, в сільському супермаркеті, і там я бачила, підготували острівець, який так і називається «Жіночий день» чи «До жіночого дня». Там були якісь коробки цукерок, букети квітів, ну і якісь ще такі дрібнички, які можна купити, подарувати своїй знайомій чи коханій жінці. Також минулого року я звернула увагу, коли я купувала продукти в супермаркеті в місті, Що багато чоловіків, це було також зранку, 8 березня, багато чоловіків, молодих чоловіків, ну я бачила, зокрема, молодих чоловіків, частина з яких, ну, точно були фінами, купували квіти, букетики квітів. І мене це дуже здивувало, бо я на той момент думала, що фіни взагалі ігнорують ось цю дату як жіночий день. Але очевидно, що все-таки є така практика, якоюсь мірою вона тут є, що дарують жінкам квіти. Наскільки вона поширена, я не знаю, бо я такого опитування та дослідження не проводила. Але ж кажу, що у моєму досвіді ніяк цей день не впливає на відносини між чоловіками та жінками. Я п'ю каву, друзі, і ось у мене стоїть тут такий фільтр, кавоварка. Тут усі п'ють каву, усі, це умовно, ви ж розумієте, більшість людей п'ють каву, ось варячи її в таких фільтрах. У нас в Україні, наскільки я знаю, не дуже поширений саме такий спосіб приготування кави, а фіни люблять ось ну, все, що простіше. І взагалі, ви знаєте, ой, відхилюся, вже відхилилася, то й відхилюся й далі від теми 8 березня. А фіни дуже багато п'ють кави. Прямо от літрами <laughs> вони її п'ють. Дехто варить собі в ось такій кавоварці один або два рази, ну, цих два глечики, і наливає собі на день у термос і п'є цілий день цю каву. Але фіни п'ють каву дуже таку, знаєте, рідку, неміцну, таку, як водичка, <laughs> і не дуже гарячу. Тобто, наприклад, коли я собі купую десь каву, то якщо є така можливість, я прошу завжди підігріти. Підігріти у мікрохвильовці півхвилини. Це в мене такий вже вивірений час, за який час кава стає такою, що її я можу пити, бо я люблю гарячу каву. І з приводу різних там еспресо, капучино, це теж, напевно, в Гельсінкі, я думаю, що є багато таких місць, де ви можете випити. Тут це називається особлива кава. Тобто ось це звичайна кава, фільтр кава, а вже якась там інша, це вже особлива кава. І напевно, що в столиці можна знайти багато таких місць, де можна посмакувати якоюсь там супер-пупер смачною гарною кавою, але ось на периферії, в таких не дуже центральних місцях дуже обмежена кількість ось таких місць. Зокрема, я буквально знаю там 2-3 місця у своєму місті, у селі то точно таких місць немає, а у місті, яке знаходиться від мене не дуже далеко, кілометрів 35-40. І ну, там обмежений вибір таких місць, де можна попити капучино. А ще якщо я хочу це капучино смачне, щоб було, ну то ще, відповідно, кількість таких місць зменшується значно. А фіни п'ють в основному ось таку звичайну просту каву. В основному, не всі, не всі, не всі. Там, де капучино продають, там, де роблять такі всякі штучки-дрючки, то там дуже багато зазвичай іммігрантів тусується. Зокрема, і українців також. Про каву сказала. Немає що наразі додати про каву, думаю, чи я щось таке, бо щось я хотіла колись розповісти про каву, і якось в мене завжди ця тема забувалася. Можливо, щось я і не згадала те, що я хотіла згадати, що мені здавалося цікаве. Вернемося до 8 березня. Отже, у моєму фінському календарі написано, що це Міжнародний жіночий день. І я вас, дорогі сестри, посестри, подруги, жінки, дівчата, дівчатка, усіх вітаю із цим днем, навіть якщо ви його не відзначаєте, а я вас все одно з ним вітаю. І бажаю нам всім із вами пам'ятати, що ми повноцінні, рівноправні члени цього нашого суспільства. І бажаю всім нам уміти ось ці свої права відстоювати та не давати їх порушувати іншим людям, які часто або часом це хочуть робити. У мене із відстоюванням своїх кордонів складнувато, як і у багатьох, я впевнена, із нас, тих, хто виріс в Совєтському Союзі, нам із цим важко, але давайте пам'ятати, що ми достойні того, щоб нас поважали. І жити з цим, і стояти твердо на своїх позиціях. Ще з приводу 8 березня, так співпало, я так собі не загадувала, що це буде саме на 8 березня, випадково так співпало, що саме сьогодні, друзі, я йду в театр. Я насправді у Фінляндії досить такий усамітнений спосіб життя веду, в мене дуже обмежене коло знайомих, а навіть якщо є якісь знайомі, то це такі знайомі, з якими я дуже рідко спілкуюся чи пересікаюся. І знову ж таки, це не тому, що я так обрала, ну, може, якоюсь мірою й тому, а це тому, що так сталося. Так склалися обставини. Ну і мені насправді не вистачає, бракує спілкування, бракує, немає в мене ось цієї близької мережі, яка б мене підтримувала. <clears throat> Тобто вона дуже така ріденька. <laughs> Мало людей входить у цю мережу, але всі ж люди, які в ній є, вони всі для мене дуже важливі.
Отже, і в зв'язку з тим, що в мене немає так багато друзів, мені якось ніби немає з ким щось таке робити цікаве, яке хочеться робити не на самоті, а з кимось. Зокрема, наприклад, я давно хочу почати кататися на лижах, але я не можу це реалізувати, бо я не знаю, як це зробити. Я не знаю, як доглядати за лижами, де їх, які їх краще купити. Ну, я можу це все, звичайно, собі придумати, як це зробити, але це, знаєте, як сліпе кошеня. Ну, мені важко розібратися в цій темі. І найголовніше, що мені потім ні з ким, немає з ким власне, кататися на лижах. Бо якось я сама навіть боюся. Боюся диких тварин, боюся, що кудись там заблужуся, кудись не туди піду. Ну, якось некомфортно самій це робити. Можливо, все-таки я наважусь і сама, але цей рік уже все, пройшов він з лижами. Сезон лиж уже закінчується. Саме зараз закінчуються у моєму регіоні Фінляндії зимові канікули, які тут називаються лижними канікулами, коли, власне, найбільше люди катаються на лижах. Мабуть, зараз саме такий сніг слизький, на якому зручно кататися. Це я так собі придумала, я не знаю, чому насправді саме зараз ці лижні канікули. Але роблю висновок, що погода впливає, тому що у різних регіонах Фінляндії канікули ці можуть бути трошки зміщені на тиждень там чи два. Повернемося до театру. Нарешті я наважилася піти в театр сама, бо якось до цього, ну, знову ж таки, те, що самій не хочеться йти. І тут мені, коли я сиділа в кав'ярні, де продають смачний капучино чи смачне капучино, там були такі брошурки із рекламкою тих культурних подій, які відбуваються в нашому місті. І я побачила тут ось таку, дивіться, я думаю, що ви побачите тут те, що мене зачепило. Тут фінською мовою написано «Моє життя Україна». І тут такі ось жіночки сфотографовані. Бачите, така сумка ось ця китайська, ну, якими і тут користуються у Фінляндії і в нас в Україні. Це, значить, театр, називається театр Осіріс, і вистава про жінок, які втекли від війни з України. Трупа тут українсько-фінська, тобто є і українські актори, чи тільки актриси, я не знаю. На фотографії тут зображені тільки жінки. Ну і написано, що про жінок, можливо, тут тільки жінки гратимуть. І фінки також тут беруть участь. І написано, що ця вистава зрозуміла буде як українською, так і фінською мовою. Мене це дуже цікавить, як вони це змогли організувати, як це буде. Чи там буде просто українки будуть говорити українською, а фінки фінською, чи будуть дублювати якось, ну дуже цікаво.
Що тут написано про цю виставу? Не можу забути. Навіть якщо тут війни немає, війна всередині мене, це тримає мене, це тримає усіх нас. Не можу бути тут спокійно, тут у мирі. Далі написано, що театр Осіріс показує приватні особисті історії жінок, українок, які утекли. І тут ось мене теж мені дуже сподобалося, нарешті почали використовувати правильне формулювання, називаючи війну. Тому що раніше дуже часто я у пресі бачила такі, ну, там називали війну, наприклад, українська війна або українська криза. Тут навіть волонтер, місцевий такий відомий волонтер, він багато з самих перших днів війни допомагав Україні, вони туди возили гуманітарну допомогу, ліки і автівки ганяли, і тут допомагали українцям. Ну і зараз, мабуть, вони це роблять. То він написав книжку, яку назвав «Українська криза» чи «Криза в Україні очима фінського волонтера». Ніби людина в контексті і все одно ось використовує такі формулювання, які нам, українцям, неприємні, ну, які є неправильними. Так ось, тут от дуже гарно написали, видно, що українці були дотичні. Російська загарбницька війна, так і написали, які утекли від російської загарбницької війни. Нарешті, хоч визнали вже цей факт. Ну, далі тут просто написано, там, хто бере участь у цій виставі. Подивлюсь, поїду, наберуся якихось вражень, може, там зустрінусь з якимись українцями і розповім вам, як мені цей театр. Можливо, і в цьому відео додам якісь свої враження про виставу. Не впевнена в цьому, але можливо. В театрі навряд чи буду знімати, бо фіни так дуже насторожено ставляться, не люблять, коли знімають у таких місцях, де багато людей. Взагалі не можна знімати нікого із людей, не запитавши їхнього дозволу. То я боятимусь, що хтось попаде в кадр і будуть у мене неприємності. Ну, взагалі, якось так вони косо дивляться, якщо знімати в людних місцях. Бачите, в мене сьогодні така футболочка українська. Налаштовуюсь на українську виставу. Бажаю всім нам сьогодні гарного дня, 8 березня, весняного дня. Тримайтеся, друзі, побачимось!